Вітаю вас! Для членів Клубу економічної мудрості я зробив відео виключно економічне і з цифрами, фактами, без срача, тролінгу, про реальний стан економіки України на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Ні, не дивуйтесь, дійсно можна зробити якісне і зрозуміле відео, де розповісти про, ну, як би сказати, реальні успіхи, поразки. Цікаво. Ну, я розумію, що е, хто не цікавиться економікою, йому не цікаво, а от хто живе в Україні і хто цікавиться, це дуже цікаво. Ну, хоча б, чому у нас така цікава інфляція? Ну, знов-таки запитання, а що у нас з бюджетом? Що з зарплатами? Ну, про пенсії там мало. Що про ці пенсії говорить, господи? А от дійсно про економіку цікаво. І там дійсно є, ну, ряд таких дуже цікавих тенденцій, які пояснюють, а що зараз відбувається. Ну і що буде відбуватись далі. От якщо вам задам запитання, а як вважаєте, нам вистачить грошей, щоб фінансувати армію? А? <laughs> Ні, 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 потрандіти я знаю, там оці експерти мені аж сміщать. А реально, реально. Так що, якщо вас дійсно цікавить економіка, Клуб економічної мудрості. Там є кнопочка спонсорство і економіка — це все. Ну, якщо не цікавить, це ваш, ваш вибір, не заперечую. Тому для всіх економічне відео. Ну, я ж повинен якось вас стимулювати, хоч якось небудь. І почнемо з двох цифр. О, дивіться. Перша цифра. Ну, зараз я зачитаю, щоб красиво, інтригуюче було, то що ж це таке скажу. шістсот вісімдесят три мільярди. Запам'ятали? шістсот вісімдесят три мільярди. Запам'ятали. Друга цифра. сто шістнадцять мільярдів. Ну як? Заінтригував? От що ці цифри означають? Я впевнений, що якщо ви спитаєте будь-якого експерта в Україні, який називає себе економічним, він так от, а що це таке? А де це? <laughs> Хоча це цифри з сайту Національного банку. Дивіться, ці цифри, я впевнений, от, ну, запам'ятали шістсот вісімдесят три, сто шістнадцять. Ну, так. Можете округлити до сімсот. Ці цифри, коли от, ви, не говорю, от ви задасте великої кількості українських експертів, великої кількості, які, як ви себе називають, вони, по-перше, не зрозуміють, що це таке, а по-друге, якщо ви їм скажете, вони після цього так, Ніфіга собі. Да! Так що запам'ятайте, будете шокувати. Перша цифра шістсот вісімдесят три. Ну, я говорю, можна до сімсот окрутити. Це готівкова гривня. Не дивуйтесь, ці показники чітко є, пораховані і так далі. Вони є. Вони, ну, щоб ви зрозуміли, час від часу вона міняється, там додається, зменшується, але це дійсно цей показник. Тобто на руках населення на перше, ні, ні, не люте, на перше жовтня дві тисячі двадцять третього року от було у вас тільки гривня. Зараз трішки більше стало, але я умисно говорю перше жовтня дві тисячі двадцять третього. Ви зараз зрозумієте чому. Зрозумієте, чому я так інтригу, інтригу тримаю. Запам'ятали, шістсот вісімдесят три мільярда готівкових, ну, готівкових гривень. Звертаю вашу увагу, коли вам розповідають, що ой, банк надрукував. Я говорю, боже, табуретки по башки вас, табуретки по башки вас, три рази по башки. Емісія робиться тільки безготівкова. Емісія ніколи не робиться готівкова. А готівкове це трішки окремо. От може бути ситуація, емісії нема, готівкові друкують. Навпаки, є емісія, готівкових не друкують. Таке буває. Взагалі, ну да, е, так сказати, підприємство, яке друкує гроші, воно підпорядковане Національному банку, але воно окремо існує, і окремо там і керівництво і так далі. І вони дійсно друкують гроші, ну, самі папірці друкують. Звертаю вашу увагу, що якщо папірці старіють, їх збирають, привозять, знищують, друкують інші або не друкують. Це окрема, як сказати, технологія, але не більше. Але в нас психологічно, ой, надрукували. Ні, емісія це безготівково. Безготівково! Причому саме цікаво говорить, вроді би солідні економісти, таку не знають цю дурню. Надрукували! Ви дурні! Колись в дев'ятнадцятому, сімнадцятому столітті, да, дійсно емісія була паперова, дійсно друкували. Так давно закінчилось. Давно. Звертаю вашу увагу, безготівкової гривні значно більше, ніж готівкової. Не дивитеся. Ну а що ж ви думали? Да, значно більше. Але чому я вам от до цієї готівкової присіпався, да? Це гривня. І так, ну, говорю, шістсот вісімдесят три або, ну, сімсот. А сто шістнадцять? Що це таке, а? Ні? Мільярдів? Ні? Знов ні? Та ти, господи, а що ж ви тоді взагалі знаєте, люди добрі? Боже мой, що не питаєш, нічого не знають. Тільки, о, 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 ото не, ото, ото ви точно збрехали, а оце сто шістнадцять. Ну, мимо, і те не те, і те мимо. Це готівкова валюта.
Ні, не, ви, ви не дивуйтесь, не дивуйтесь. Оці всі ваші дурню, яку вам розповідають. В чемоданах валюту возять! Плюньте мамизивич! Навіть коли вам фото показують, то брехня. Ніхто готівкову валюту через кордон не возить. Возять, але дуже мало. Надмірно мало. Оті всі там, як правило, ці всі вам шоу, які показують з арештами, то видумка все. В дійсності нема там нічого, ну просто щоб показати вам картинку, вони знімають окремо, розповідають. Не дивуйтесь, стовідсоткова брехня. Не дивуйтесь. А як? Да. Ну, розумієте, пояснить вам, що на сьогоднішній момент більше всього грошей, які дійсно, ну, там, нелегально переводять за кордон, це безготівкові. Да, дійсно є такі люди, які мають шикарну суму грошей, точніше рахунки за кордоном, і там не один мільйон лежить, і не один мільярд, але це безготівкові. Давно ніхто не возить. Ну, не возить. По-перше, ти його не привезеш, оці всі розмови, ой, там ці погранці. Ні, припиняй. Нічого це не працює. І тому дійсно самої готівкової валюти возять її небагато. Тим паче, що вона, як сказати, під контролем і так далі. Більше всього валюти, яку ви от користуєтесь в Україні, це привозять легально на літаках. Хоп! І якщо старі купюри, легально на літаках вивозять. Тому порахувати готівкову валюту в Україні не так складно, як вам здається. сто шістнадцять мільярдів. Мільярдів, не мільйонів. Ну, якщо хтось візьме калькулятор, скаже, хвилиночку, а от якщо гривню поділити на... Ага, поділіть. Ну, дивіться, ситуація на сьогоднішній момент наступна. У нас валюти надмірно багато. Ні, ну, розумієте, якщо співставити гривню і долари, а тепер курс, нічого собі, да, да. Надмірно. Ну, якщо ви порахуєте, ну, розумієте, порахувати на душу населення можна, але воно мало що покаже. Чому? Ну, по-перше, якщо рахувати на душу населення, ви будете рахувати і дітей. Ну, якось воно... Добре, якщо ви порахуєте на тільки працездатних, а пенсіонерів, пенсіонери ж теж валюти дуже багато мають. Так що, говорю, от як ви не крутили, не проблематично. Хоча можна порахувати, можна, можна. Але все рівно вийде чималенька сума, але ви скажете, хвилинку, так вони ж розподілені несправедливо, згоден. Ні, ну є люди, в яких там нема доларів, або один долар. А є люди, в яких є мільйон, два, три, є, є, є. Не заперечую, да. Така система дійсно існувала, існує і буде існувати, і однозначно. І да, дійсно не розподіл. Мало того, дивіться, яка ситуація, говорить, а от що відбувається, якщо я валюту несу в банк на депозит?
Вона не зникає. Вона знов крутиться, але трошки по-іншому. Ну, ви внесли в банк депозит, вам на рахунок положили, а людина пішла в обмінник, купила валюту і видала. От на сьогоднішній момент, ну, як ви, напевно, ви чули, що останнім часом населення активно скуповує валюту. Ну, слово активно, не активно, але дивіться, е, от зараз приблизно кожний день, кожний день, кожний день населення купує готівкової валюти на двадцять-двадцять п'ять мільйонів більше, ніж продає. От коли на самому початку року, коли був аж такий більш-менш шістдесят було, зараз менше. Коли ви починаєте мені розповідати, що вам нема за що хліба купити, я говорю, перестаньте брехати. Тошнить від вашої брехні. А шістдесят мільйонів ви за що купили? Доларів. А, хліба нема за що купити. Гала, да, нищета, голода. Це, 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 це як у мене от котик, коли їсти хоче, біля холодильника лягає і впадає в голодний обморок. Оце ви так. Хватить нить, хватить. Нема вас. В Україні найбільша кількість валюти на руках у населення на одного, ну якщо рахувати громадянина. В Росії менше, на порядок. В Польщі взагалі там мізер. От якщо в Польщі порахувати, там... А в нас сироти, нема, хліба купити, бідні ми нещасні, а от мішок з доларами то так, на всяк випадок. Я знаю, що несправедливо розповідати. Ну припиняйте нить, припиняйте розповідати про нищу Україну. Люди добрі, сто шістнадцять мільярдів, мільярдів. Це готівкової валюти, це у вас, у вас, ви ж поховали, ви поскупали і зараз скуповуєте. Кожний день двадцять мільйонів, двадцять мільйонів доларів скуповують. Ага, нема за що хлібушка купити. А долари є? Є. Непогано. Ні, я знаю, що в нас популярний долар, я знаю, що тіньова економіка, ну, теж ви не гірше мене знаєте, що ви, що ви купуєте контрабанду, як правило, розрахунок або ви долари віддаєте, або по курсу, да. Там є така ще, називається сірий кліринг, це там окрема тема. І да, дійсно така ситуація. Мало того, навіть буває ситуація, коли е, і не контрабанда, а просто от ви як працюєте в українській економіці. Да, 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 ви, ви ФОП, ви взагалі нищета, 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 да, да. А коли купуєте свою автівку Бентлі без кредита, знаєте, таке хапа! Німці зразу, як? Ви що, ми тут кредит в долгах, а з, з тумбочки достав. Трішечки запрацював. Трішечки.
Ну, звичайно, популярність долару в Україні дуже велика, <laughs> не заперечую. Тому така скажена сума. І тому, да, дійсно, це і показує, що у нас велика частка тіньової економіки. Тому що, я говорю, от, частина цієї валюти крутиться в тіньовій економіці, ці мільярди крутяться. Да, частина це показує те, що населення, ну, зберігає гроші дійсно, ну, по традиції в готівковій валюті. Коли я говорю готівкова валюта, як правило, це долари. Там долари, євро, те фактично, ну є, ну дуже невелика частка швейцарських франків, фунтів, але мізер. В основному у нас традиційно долар перше місце, євро друге, але долар дуже перше. І дійсно, на сьогоднішній момент така от тенденція. Дивіться, якщо, я говорю, якщо ви візьмете калькулятор, порахуєте і скажете, ну, ну таке малоймовірне, це, скажімо, теоретичне. Якщо порахувати, от, наприклад, всі власники доларів захотіли поміняти на гривню. От абсолютно всі. От, не, ну це, ви скажете, це нереально, нереально, нереально. <laughs> Але от проснулися і захотів. <laughs> Знаєте, який курс буде? п'ять гривень. Ні, серйозно. Ну, просто гривні не вистачить. Ну, фізично не вистачить. От, ну, якщо всю долари вивалить, говорить, і поміняти, не вистачить. Ну, таке не буває, але п'ять. Тому говорять, а який ж справедливий курс долара? п'ять гривень. Ну, це не справедливо, це розрахунково називається, якщо грамотно. Але дійсно. А оце все більше, це вже спекуляція. Така ситуація. Так що, як бачите, в Україні бідних нема. Є тільки ледацюги, які нічого не заробили. І розумні люди, які кожен день купують по двадцять мільйонів доларів. Готівково, готівково. А потім всім розповідають, що нема за що хліба купити. Хліба нема. Долари є, це факт. Дякую за увагу і, ну, і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте.
Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.